Всім привіт, всім доброго дня, чи вже вечора і мирного неба. Хочу зварити затерку на молоці. Я щось собі так подумала і звару. Давно не варила таке, але звару. І думаю, і вам зніму, покажу. Молодь того не знає, ну то не знає, то їм того і, і не. То буде знати, може їм того і не треба. Я додаю тако, пів стакана води лию. Може трошки менше, як пів стаканчика такого гранчастого. В каструльку. Тут мені треба влила водички. Тут лию, маю молоко. Воно вже спражене то молоко. Скипячене. Пражене, кипячене. Лию два, пів, два стакани лию молока. От пів стаканчика води, два стакани молока. Молоко домашнє. Лию сюди. О. Кладу на вогонь, щоб воно так трошки небагато звару. Кладу на вогонь, щоб воно скипіло. Молоко я поставила кип'ятити. Накрию його кришку і скручу на маленький вогонь. Всім привіт! Тепер ми будемо роз, е, замішувати муку. Ой, кажу, замішувати муку, замішувати кісто. Я маю вон стаканчик, стаканчик муки. Не знаю, що буде забагато, що буде замало, не знаю. Я її візьму і просію. Хоч вона у мене просіяна, але я її візьму ще просію. Су мукичку. О. Все, я просіяла муку. Даю чуть-чуть солі. Підсолюю. Тепер до цієї мукички, що я дала солі, роблю таку луночку і буду виливати всіх три яйця. Може, їх і забагато, тих три яйця, але я подивлюся. Ото вилию одне яйце і подивлюся. Може, і одного стане, а може два. Не годно так вгадати. Не хочу, щоб всі лишало, і не хочу, щоб було е, мало. Коротше, я замішаю на всіх трьох яйцях. Ой, вибачте, на всіх трьох яйцях кісто. Як буде м, зарідке, я добавлю е, ще мукички. Знаєте.
Замішу кісто так. Його треба замісити дуже натвердо. На самих яйцях дуже натвердо треба замісити. Зараз я добавлю ще мукички. Я вже замісила цих два кусочки кіста. Тепер буду брати і їх е, сюди натирати на такі во грубі терці. Щоб воно терлося добре, знаєте, то я його буду обмочувати сюди в муку. Муку, щоб воно не, воно тверденьке, але щоб не приставало, одне до другого не зліплювалося, то я його буду терти, буду обмачувати в муку і терти. Я вже натерла, я вже через терку все тут перетерла. Бачите? Тепер буду брати е, село сітку і через сітку пересію ту мукичку, щоб не було мукички. Розумієте? Ото тут, там, так, тут навіть на місці. О. Ту мукичку, щоб ми її е, то, е, обмакали, то, то кісточко, я її висію, щоб її не було. І сиплю в мисочку сюди. От ще цей раз і вже буде все. Все. Бо тут могло бути більше мукички, бо того, що я до себе насівала.
Все, пересіяла. Бачите, пересіяла я все кісточко, а тепер я буду його засипати, варити. Молоко в мене починає кипіти. Бачите, потихеньку я його скрутила. Я даю трошечки щепоточку солі. Сіль у мене така, знаєте, кам'яна, і вона не є дуже добре чиста. Ну, яка є сіль. Бо як не було зовсім солі, то був ажіотаж, за солею ми брали, яка є. І тут во в мене є дві ложечки таких невеличких цукру. Так, щоб потім не, не цукрувати, не досолоджувати, то тут в мене є дві ложечки невеличких цукру. О, щось тут є. Тім цукрове. Так. Тепер я беру, видите, від тої солі, така та сіль кам'яна. Кам'яна то та сіль така, і то вона ще й не наша, а якась румунська то та сіль, бачите? Яка ще й румунська сіль. Так. Тепер я буду до сього кіста, як до сього молока, як воно почне кипіти. Бачите? Воно починає кипіти. Я його чуть скручу, але треба, щоб воно кипіло. Щоб воно кипіло. І я буду додавати потрошки того кіста і підмішувати його. Отако. Добавляю і підмішую. Ще трошки добавлю. О. І най воно собі буде кипіти. Лишилося мені того ще кіста, але я його зараз, мені лишилося, але я його зараз розсиплю на піднос, е, прикрию, і воно висохне, і сиплю у, в, в той пакет чи в якусь баночку, і буду, буде мені на другий раз. Бачите, наша затирка вже, вже зварилася, вже докипає і вже зварилася. Зараз я її буду виключати. І все, вона вже готова.
Все, затерка наша вже готова. Колись таке часто варили. Часто, ну, варили, бо і я люблю таке зварити. О, бачите, така кісто таке терте на терці на самих яйцях. Все, виділи? Ха, отака затерка. Давно не варила, але щось собі так захотіла, думаю, я звару е, <laughs> тої затерки. Зараз е, е, все точно, що хіба може внучка прийде, то буде їсти, а так я що знаю, хто. Чого? Та вони їли би всі, бо вони всі на тому виросли, знаєте, в селі на тому виросли такі, як я, чоловік мій, і такі на тому виросли. Молодіж, може, ні. Все, дуже вам щиро дякую. Будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого. Бережіть себе і своїх близьких. І всім спокійної ночі. Всім пока.